Це однозначно успішна операція. Але тут є одне. По-перше, її треба не сприймати так, наче навіщо ми туди пішли, бо знову підставили українське цивільне населення, яке стане об'єктом можливих великих ракетних атак з боку Росії. Так думати неправильно, невірно. Невірно. Це війна. І ми перенесли війну на територію Росії. Треба бачити нажахані очі російських громадян, які не розуміли. Бо одна справа біля телевізору кричати в підтримку СВО, так званої, а інша справа брати речі і тікати з своїх домівок, як це українці в перші дні війни робили. То, можливо, для частини російського населення якийсь катарсис, якесь увімкнеться в голові якась думка, що російська влада – це просто авантюристи, які використовують російську масу в якості, вибачте, сміття для своїх геополітичних авантюр, планів і масштабних прожектів, які українські збройні сили обнулюють. Тому оце все курська військова наша операція. І другий момент, який я підкреслив, хотів, це безпека, звісно, наших українських військових. Я не військовий спеціаліст, але мені щось здається, що ця операція, хай буде так, продумана і надзвичайно виважена.